Взагалі ця війна є дуже негативна для України. Перша величезна причина – ціна на нафту. Ріст ціни на нафту автоматично приводить до того, що Росія отримує додаткові гроші від продажу своєї нафти. Ріст ціни на нафту на світовому ринку вже привів до того, що, напевно, в 18-му пакеті санкцій Європейського Союзу не буде зниження прайскепу до $45. Не буде. Америка проти, деякі європейські країни проти. Я думаю, що в 18-му пакеті цей пункт буде вилучено. Другий момент. Дивіться, в дійсності світ є дуже емоційний, дуже багато залежить з точки зору допомоги Україні від того, як часто про Україну згадують у світових засобах масової інформації, як часто ми на перших шпальтах. Війна на Близькому Сході автоматично перевела Україну на друге, а після подій в Лос-Анджелесі на третє місце. Тобто нас згадують набагато рідше, про нас починають забувати, і це є величезний негатив. Третій момент, який також надзвичайно негативний для України, загальна кількість зброї у світі є обмежена. І якщо ця зброя почне текти величезним потоком на Близький Схід, а ми вже це побачили, 20 тисяч підривачів для ракет протиповітряної оборони американці вже проплачені для України, спрямували на Близький Схід замість того, щоб це прийшло в Україну. Тобто ми отримуємо ще і дефіцит зброї на тих ринках, на яких ми теоретично мали би надію їх купити. Так що оті речі однозначно є величезним негативом для України. Тому в інтересах України, щоб ця війна закінчилася якомога швидше.